Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас восьме липня і такий буде коротенький інформативний ролик. Е, ну, у нас зараз якби ранок, зробили ми вже прививку, відібрали бджоломаток на відправку. Е, будемо зараз пакуватися, відправляти і хотів би зняти деякий, е, ну, такий інформативний ролик стосовно бджолиних маток. Маємо у наявності бджолині матки. Ось бачимо, які маточки. Так, буде видно, не видно. Це у нас, друзі, Карпатка. Бо, можливо, хтось ще, ну, з нових підписників не знає, яка у нас порода. У нас Карпатка. Ну, бачимо, маточки поперевертались. Ось такі матки. Друзі, порода у нас Карпатка. Кому потрібно, дзвоніть, замовляйте. Номер телефону для замовлення нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Можете або дзвонити, або писати на Viber по цьому номері, кому як удобно. Відправляємо кожного дня. Наприклад, ну, якщо вам на завтра потрібно маток, протягом дня дзвоните, завтра зранку маточки до вас поїдуть. Друзі, ціна бджоломаток на даний момент по сто сорок гривень матка. сто сорок гривень, друзі, матка, незалежно від того, скільки ви замовляєте, там чи одну, чи дві, чи три, чи десять маток, сто сорок гривень бджоломатка. Тому що, ну, на даний момент такий, е, в матководстві такий сезон, що, ну, якби чуть-чуть люди трішки так притихли із е, матками, е, тому що, ну, скажімо так, не, не дуже активний сезон на даний момент. Не сезон, а період сезону не дуже активний на даний момент. Тому, можливо, можемо так собі, ну, опустити ціну бджолиних, бджолиних маток. Тому, друзі, кому потрібно бджоломатки, е, по, скажімо так, низькій ціні гарні, якісні бджоломатки, маєте можливість тепер собі замовити, купити, тому що, ну, це така ціна буде тривати недовго, скажімо так, чуть-чуть вона буде така, потім вона знову підніметься. Бо це постійно так, якби з року в рік воно таке є, період такий, що е, Ціна опускається. Тож, повторююсь, кому потрібно бджоломаток, замовляйте, дзвоніть, пишіть. Е, кажу, потрібно на завтра. Сьогодні подзвонили, завтра відправили. І ось такі красуні вже можуть бути через декілька днів у вас. І радувати вас е, ну, свої, своєю роботою. Стараємось, друзі, відбирати бджоломаток. Ну, як стараємось? Не стараємося, відбираємо бджоломаток якісних, е- щоб матка була нормальна, якісна. Тому що якщо попадається у нуклеусі якась, ну, якась там матка, яка мені не дуже подобається, або по розміру, або там щось в неї якась хвороба є, там ніжки не в порядку, або ще щось, таку матку відразу ліквідуємо. І все. Такі матки не відбираються для клієнтів. Тож, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте маток і всім до зустрічі!